Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Якщо Путін продовжить сьогодні морочити голову США, п'ятниця стане вирішальним днем. Як казав радник Залужного, Росії більше немає. Цієї країни на світовій арені ще п'ятдесят років не буде. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації. Війна позиційна. Під час останнього дзвінка Путіна і Трампа рішення прийнято. Тепер говоритимуть з Патрушевим, якщо хоче легітимізації, має прибрати Путіна. Кремль ставлять на коліна китайці, американці. Він ледве втримує владу, країну рве на частини. Спочатку Дагестан, башкири, буряти, якути, корейці обвалили Курський фронт. Малі народи відмовляють мобілізуватися і йти на війну. Забійні окупанти закінчуються, і коли мобілізація торкнеться еліт, буде соціальний бум. У той же час для України нібито важкі часи настали. Отже, знайомтеся, Елбридж Колбі, заступник міністра оборони США Гегсета, що і зупинив військову допомогу США уже в момент, коли вона була на європейському континенті. Про існування Колбі наша влада дізналась лише вчора. А це ознака того, як О П тримає руку на пульсі, пише політолог Биков. Колись цей добродій був голосом глибинної держави, нині її м'язом. Заступник міністра оборони США з політики, мислитель, стратег і, очевидно, той самий чоловік, який вирішив, що війна в Україні не його війна і, відповідно, не війна Америки. Поки українська влада намагалася зловити його хоч на радіохвилях, Колбі вже натиснув на паузу. Та не в Spotify, а на останньому оборонному пакеті. Та не в Spotify, а на останньому оборонному пакеті, який вже стояв на європейських полицях. Так, у буквальному сенсі зброя фізично є, але не їде. Чому? Бо Колбі – стратег, і в його стратегії на першому місці не Київ, а Тайбей. Цей новітній Жорж Клемансо американської школи вважає, що головний виклик для США – це Китай, не тому, що Росія хороша, а тому, що Росія надто вторинна, її вже списано на другий фронт історії. Тож за логікою Колбі підтримка України – це розкіш, яку США собі дозволити не можуть, принаймні зараз. Принаймні не більше, ніж трошки гуманітарки і трошки паршивенької моральної підтримки. Ми не можемо воювати на два фронти проти Росії в Європі і проти Китаю в Азії, сказав Колбі в двадцять четвертому році. Додав, Росія не дійде до Ла-Маншу, є значний буфер. Цей буфер, очевидно, включає Польщу, Румунію, Словаччину, а на закуску Україну. Що ж, кожен має свою геополітичну етику. У Колбі вона проста – відступити від Дніпра, аби втримати Тайванську протоку. Парадокс полягає в тому, що Колбі, попри всю його холодну логіку, не є ані кремлівським симпатиком, ані пацифістом. Навпаки, він хоче готуватись до великої війни просто іншої, і з іншим ворогом, із серйозним, як він вважає, не з п'яним ведмедем на бронетранспортері, але з електронним драконом, який виробляє чіпи і дивиться на Пентагон з-під моноброви Huawei. А Україна, Україна – це в його очах тестовий полігон НАТО, який трохи затягнувся, театр другорядної війни, яка чомусь перетворилася на головну новину Сі Ен Ен. А тепер Колбі каже: досить шоу, вибачте, але нам треба готуватись до прем'єри на Тихому океані. Що найцікавіше, Колбі зовсім не приховує своїх думок.
У своїх статтях він буквально пише: підтримка України потрібна лише настільки, аби вона не програла, але не настільки, аби вона виграла. Бо перемога України – це, як не парадоксально, теж зайві витрати. Війна має бути контрольованою, стерильною, у межах дозволеної кровотечі. А тепер до найгіршого. Українська влада не має жодного комунікаційного каналу з людиною, яка фактично вирішує, чи отримає Київ ракети до Петріот, еф шістнадцять, снаряди, чи хоч батарейки для Стінгера. Що це означає? Що ми знову в ситуації, коли наша доля вирішується не в Києві, навіть не в Брюсселі, а у штабі «Марафон ініціатив», де Колбі креслить свої стратегічні мапи, де Тайвань – це питання життя, а Україна – питання балансу витрат. І що б там не казали про незламність, варто визнати, у великій шахівниці Колбі ми не ферзь і навіть не тура, ми пішак, і наше завдання протриматись на дошці якнайдовше, бо іншого контакту з гросмейстром поки що не передбачено. Наша влада дуже вальяжно і пофігістично віднеслась до роботи із США, чи так і планувалося. Політична ізоляція Кремля після останньої розмови Путіна і Трампа, за даними кількох джерел у Вашингтоні і Пекіні, фактично було ухвалено рішення вести подальші переговори не з Путіним, а з Патрушевим, як і з контактною особою, яка ще контролює частину апарату безпеки. Патрушеву поставили чітку умову: якщо хоче легітимізації перемовин про припинення вогню, має усунути Путіна. Це ультиматум, що робить сценарій двірцевого перевороту максимально ймовірним. Військово-ресурсна деградація. Кремль не здатен утримувати позиційний фронт без нових хвиль мобілізації. Курський напрямок фактично обвалений. За даними телеграм-каналів, південнокорейські добровольці і українські підрозділи прорвали оборону на окремих ділянках. Дагестанські, башкирські, бурятські, якутські мобілізовані відмовляються повертатись на фронт після ротації. Спроби мобілізації молоді із нацреспублік стикаються із саботажем і масовим ухиленням. Соціально-політична дестабілізація. В Дагестані відбулись масові протести матерів мобілізованих. Регіональні адміністрації ледве придушили перші акції. Башкирія і Бурятія фіксують історично мінімальний рівень комплектування добровольчих батальйонів. Якщо Кремль спробує мобілізувати золотих дітей еліт, прогнозують соціальний вибух в Москві, Петербурзі. Тиск Китаю. Пекін, на відміну від початку війни, більше не гарантує автоматичну підтримку Кремля. Китайці висунули умови. Р Ф має припинити дестабілізацію глобальних цін на енергоносії, скоротити обстріли української критичної інфраструктури. В обмін Китай готовий виступати посередником у форматі замороження конфлікту. Нібито тиск США, оточення Трампа передало Патрушеву без повної зміни влади та сигналу про припинення бойових дій, ніякої розмови про зняття санкцій чи відновлення економічної співпраці. Нібито американські радники чітко окреслили дедлайн. Якщо до найближчого четверга Кремль не заявить про намір вивести війська, війна перейде у фазу ескалації з новими ударами по стратегічних об'єктах Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.